Слава Україні! Ес Бе У викрила агентурну мережу Еф Ес Бе, яка зливала рашистам дані про систему оборони на Донеччині та Дніпропетровщині. Двох чоловіків судитимуть за сприяння ухиленню від мобілізації. Школярі Хмельниччини тричі підуть на канікули. Про це та інше далі в подробицях. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала ще одну агентурну мережу Еф Ес Бе на території Донецької та Дніпропетровської областей. Зловмисники шпигували за локаціями сил оборони, які ворог планував атакувати з повітря та далекобійною артилерією. За результатами багатоетапної спецоперації в обох регіонах одночасно затримано чотирьох російських агентів. Двоє з них діяли в парі, а інші порізно, але всі вони мали одного спільного куратора з Ер Еф. За інструкцією російського спецслужбіста агенти зливали йому адреси військових частин, які закуповували продукти на їхньому складі. За матеріалами справи, двоє агентів з Дніпра були завербовані ворогом, коли шукали легких заробітків у телеграм-каналах. Інші потрапили в поле зору Еф Ес Бе через своїх родичів на тимчасово окупованій території. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозру, зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. На Хмельниччині перед судом постануть двоє чоловіків, які організовували міжрегіональну схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Схему мешканця Кам'янця-Подільського та посадовця Те Це Ка з Чернівецької області правоохоронці викрили ще десятого квітня цього року. Чоловіки переправляли військовозобов'язаних через державний кордон, а вартість своїх послуг оцінювали від семи з половиною до десяти тисяч доларів, залежно від терміновості. Наразі слідчі вже завершили досудове розслідування та скерували справу до суду. У Дунаєвецькій громаді повідомляють, двадцять третього вересня не буде газу у селі Вихрівка та селі Пільний Мукарів у зв'язку із ремонтними роботами. Орієнтовний термін припинення розподілу газу – одна доба. Прохання до мешканців відключити газові прилади, перекривши крани на приладах та перед ними. Будьте пильними, неухильно дотримуйтесь правил безпечного використання газу. На Летичівщині поліцейські встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувалася вісімдесятишестирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі сполученням Стрий і Зварини.
Неподалік села Подільське Летичівської громади. Зіткнулися автомобіль «Фольксваген», за кермом якого перебував сорокасемирічний житель міста Запоріжжя, та автомобіль «Пежо» під кермуванням шістдесятиоднорічного жителя Хмельницького. В результаті Д Т П травмувалася пасажирка автомобіля «Пежо», її доставили до Летичівської багатопрофільної лікарні для надання медичної допомоги. За даним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Про пожежну безпеку легко і доступно. Офіцер, рятувальник громади та представник Нацполіції провели урок для поліпшення знань школярів щодо правил пожежної безпеки та поведінки у надзвичайних ситуаціях для школярів міста Красилів. Під час зустрічі дітям нагадали, як діяти у разі виникнення пожежі, чому важливо знати місця евакуації, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, зокрема вогнегасником, що робити при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Рятувальники переконані, такі заходи не просто лекції, а інвестиція в безпечне майбутнє наших дітей. Адже знання – це перший крок до відповідальної поведінки. У дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році на школярів Хмельниччини очікують традиційні три канікулярні періоди – осінні, зимові та весняні. Рішення щодо дат ухвалюють територіальні громади, враховуючи місцеві особливості та освітній процес, повідомляє Суспільне. Зі слів директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олександра Пунди, більшість громад запланувала відпочинок на кінець жовтня, початок листопада. Найпоширеніші дати осінніх канікул – з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Зимовий відпочинок школярів традиційно охоплює святковий період із двадцять сьомого грудня до одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Весняні канікули варіюються за датами з двадцять третього до двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це вся інформація, з якою встигаю поділитися з вами на цю мить. Більше традиційно на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж зустрінемося з вами вже у наступному випуску.